Всім привіт! Я Аліна з Китаю. Зараз ми з моїм чоловіком знаходимося в Канаді, Манітоба, Вінніпег. Ми приїхали сюди на 2 тижні для того, щоб з'ясувати, чи хочемо ми сюди іммігрувати чи ні. Подивитися, так сказати, яке тут життя. Так от, зараз я хочу з вами поділитися тим, що мене найбільше шокувало. Це ціни на продукти. Ну тут дуже дорого. Незважаючи на те, що продукти харчування тут прикольніші, вони більше мені <laughs> до смаку, ніж в Китаї, вони дуже дорогі. І коли я заходжу в супермаркет, мені прям треба дивитися на ціни і обирати, що я можу собі дозволити, а що ні. Для того, щоб це, ну, якби, ви розумієте, не сказалось на сімейному бюджеті. Так от, в чому справа? Справа в тому, що в Китаї багато землі, придатної для агрокультури, а також там дешева робоча сила. Уряд контролює ціни на продукти за допомогою субсидій, а також створюючи великі склади продукції. Плюс конкуренція. Як ви знаєте, конкуренція в Китаї, вона просто нереальна, і тому ціни доволі приємні. В Канаді все дуже дорого, як кажуть самі канадці, це із-за ковіду, тобто такого прям не було, зараз дорожче, бо це із-за ковіду і із-за війни в Україні. Я знаю, що багато кому не подобається така формульовка із-за війни в Україні, бо це виходить, якби Україна винувата, що потрібно казати із-за агресії Росії, із-за війни, яку розпочала Росія. Але кажу вам так, як є, так, як чую. От. І хочу з вами разом сходити в магазин, який мені запропонували канадці, з якими ми живемо. Називається No Frills. Там має бути все просто найдешевше. І лого цього магазину. Якщо ви знайдете дешевше, ніж у нас, ми зрівняємо ціну. Ну, подивимося, які тут ціни.
В Канаді ціна вказується в фунтах, я вам рахую в кілограмах. Баклажан. Китай 35 гривень, Канада 116. Зелені яблука, Китай 50 гривень, Канада 175. На банани сьогодні особлива пропозиція, тому в Китаї я також вибрала подешевше 20 гривень на 42. Яйця я обрала найдешевші тут і найдешевші в Китаї, 91 гривня за 18 в Китаї, 133 гривні за 12 в Канаді. Кола 2 літри в Китаї 43 гривні, в Канаді 71 гривня. Паста Colgate вибирала одну і ту ж, в Китаї 90 гривень, Канада 199. Нутелла маленька, Китай 178 гривень, Канада 199 гривень. Ось ця 725 грам. Ну і прикраси для Хеллоуіну, я думаю, вони більшість зроблені в Китаї. Ось, наприклад, гарбуз. Китай 382 гривні, Канада 774.
Плюс хочу вам сказати, що незважаючи на те, що в Канаді все дуже дорого, середньостатистичний канадець витрачає на продукти харчування 10-15% своєї зарплати, а китаєць 30-40%. Чому? В китайців менша зарплата. Якщо говорити в канадських доларах, то в Канаді це в середньому в місяць 4900, а в Китаї це 1700. От вам і, <laughs> як то кажуть, результат. Але я вам хочу сказати, що іноземці, які живуть в Китаї, вони заробляють більше, ніж середня зарплата, набагато більше. І тому вони не відчувають цю різницю цін. І здається, що все просто супер дешеве. А в Канаді, ну я не знаю, як то кажуть люди, тут важко заробити. Не думаю, що українці заробляють більше канадців. Може, хто і заробляє, але я думаю, що нема такого <laughs> перекосу, як в Китаї. Тому виходить, що так накладненько і треба слідкувати за цінами. А ще я помітила, що багато речей Канада імпортує з Китаю і виходить, звичайно, набагато дорожче. Ну, це не продукти харчування, звичайно. Хоча є і продукти харчування, бо тут багато китайців. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном.